Ви тут кричите 2 години, Бог зна про що.
Я тут 3 години спав всього, шановний.
Я на Майдані з першого дня на сцені. У мене дуже хороша пам'ять. Я бачив обличчя всіх, хто там був. Я ці обличчя дуже добре пам'ятаю. Деяких людей я тут бачу перший раз. Декого бачу другий раз. Я бачив, як хтось приходив до Майдану на 5 хвилин, на 10 хвилин, хтось приходив просто виступити і йти додому. А бачив тих, хто на Майдані жив. Брав на себе відповідальність за те, щоб заходити в адміністрацію, тоді, коли ще всі цього боялися і всі думали, як звідти вийти. Як брали на себе відповідальність йти під СБУ, коли всі цього боялись, бо хтось мав бути йти перший.
Ночувати під СБУ.
Ночувати під СБУ.
Ну я говорю, потім всі скажуть. Позавчора я поховав двох своїх друзів. Ми труну несли на плечах самі. 4, 5, 6 кілометрів. В цей час, коли от ми йдемо, телефонують люди, в тому числі і з Ради Майдану, і кажуть, а ви знаєте, що вже дехто сказав, що завтра, післязавтра сесія, і вже будуть призначені там голови облрад, райрад і так далі. Вчора ми поховали цю жінку. Перед похороном член «Батьківщини», до речі, голова сільради, 2 дні нема кому поставити фото його. Я приходжу, добре, що Леся Тарасова, що людина, яка щось розуміє. Знайдіть мені його фото. Сижу сам, вирізаю ленточку, бо 2 дні нема кому поставити фото людини, яка загинула. А тут сидите по 2-3 години і думаєте, від кого буде голова, і хто більше заслужив. Давайте ми займемося зараз тим, щоб поховати людей, які загинули, щоб допомогти родинам, які зараз в лікарні. Вчора приїхали до мами цього хлопчака 16-річного, ніхто не був ще в них. Всі посади ділять по кабінету. Навіть зараз ми тут з вами, а дехто ходить і домовляється. На Київ поїхали вже домовлятися. Зрозумійте одне, що Майдан вийшов через те, що домовлялися всі ці роки. Всі домовлялися. Що думаєте, забули, як призначали голову міської організації партії регіонів заступником? Бо гралися в політику. Не буде такого вже, не буде. Якщо хтось захоче це робити, люди винесуть просто. І ще жорсткіше, ніж цих. Зараз завалили систему. Завалили систему, все, нема системи. Наше завдання побудувати нову систему, але за зовсім іншими принципами. Не під килимом, не в кабінетах, а з людьми. Це дуже важкий процес, дуже важкий. І я переконаний, що ніхто не скаже, як правильно, і я не знаю, як правильно це зробити.
І ми маємо всі разом нормально це діло зробити. Це дуже важко. Зараз на нас відповідальність перед країною і кров тих от людей, які загинули, тут на нашій відповідальність. Якщо побудуємо якусь дурну систему, як була, це будуть марні смерті, розумієте? Нема зараз посад. Нема. І ніхто навіть про це не повинен думати. Якщо хтось буде домовлятися, і ми про це будемо знати, ми будемо брати за шкірку і виводити на Майдан, і казати, що ця людина, поки оце все відбувається, домовляється за вашими спинами. Що хочете з нею, то робіть. І хай Майдан ухвалює, що з такими робити.
Дякую.
Тепер я ще скажу пропозицію.
Ні, Саша,
Давайте ми зараз на Раді Майдану займемося чіткими організаційними питаннями. Щоб в нас не було таких моментів, що 2 дні ніхто не їде до мами, що нема фото людини, яка загинула. Оце наше зараз головне завдання. Нормально з самообороною розберемося в кінці кінців. Якщо є сотні самоорганізовані, треба, щоб вони координувалися хоча б. Не хочете вступати, але координуйтесь. Координуватися треба обов'язково. Так само на Майдані треба купу моментів узгодити, вплоть навіть до якогось звичайного харчування, всі ці детальки маленькі. От давайте ми це все організуємо, наведемо порядок і будемо далі працювати нормально.